Ти неперевершена.
Looks like love has finally found me.
Я кохаю тебе. Чорт!
Дідько.
Я поліціянт, він злочинець! Посунься, посунься! Правосуддя! О, господи! Здається, він не коп. Та він же мрець!
Звісно, мрець, але це не ми. Я хочу повідомити про вбивство. Ми нікого не вбивали.
1, 2, 3, уперед!
Що? Джербан? Того чоловіка звуть Джербан.
Біжи, Лилани!
А жінку звуть Лилани. Трясця. Вона теж побігла заповільно, наче на дорогих каблуках, які не хоче зламати.
Нам треба піти до поліції, бо нам нема чого приховувати.
Тоді чому ти втік з місця злочину?
Хороше запитання, офіцерко.
Я прикрию свою натільну камеру, щоб надерти тобі дупу.
Ми в такій сраці!
Просто знайдемо того чоловіка і здамо до поліції.
Ти пропонуєш почати розслідування і знайти вбивцю?
Зачинено. Гадаєш, то були двері тільки для чоловіків? Дізнаємося ім'я. І ми чисті.
Привіт, друже, давно не бачилися. Ви хто в біса такі?
На кого ти працюєш, мала сучко? Крихітна сциклива сука на мішку.
Так, сидиш на волохатому мішку та думаєш про свою бабусю, суко. Що? Ці люди дуже небезпечні. І вони потужні. Годі!
Це якесь лайно на кшталт дому з прислугою.
Тут є самозванці. О, ні, самозванці, це кепсько. Усім зняти маски. От лайно. Ніхто більше не зняв маски.
Так. Я вам дам, голуб'ята, вибір. Те, що за цими дверима, або топлене сальце в лице.
Щось не хочу я того сальця. Воно на мене насре? Бери сальце!